А хіба Ісус не говорив їм правду? Хіба Ісус їм не говорив, що Він говорить про Царство Небесне, Царство Боже? Хіба Він не говорив, що воно не тут, не на землі, а на небі? Хіба Він не говорив, що мені треба буде відійти? Хіба Він не говорив, що я маю бути відданий, що мене стратять? Хіба Він про це не говорив? Говорив. А що з Петром? Вони це не чули? Вони були неуважні? Учні Ісуса Христа слухали те, що хотіли слухати. І так часто і ми з вами, люди. Ми часто слухаємо те, що нам хочеться чути. І особливо, коли правда гостра, чиста, але ріже слух, ми часто не хочемо це слухати. Ми якось починаємо це або тлумачити по-своєму, або якось не зважати на це, як і робили учні Ісуса, як і робив Петро. Які наші очікування від Господа Ісуса Христа сьогодні? Подумайте про те, що ми сьогодні чекаємо від Нього. А на що ми сподіваємося від Ісуса Христа? І ключове питання, чи не хибні наші очікування? Чи не чекаємо ми того, що Він нам не дасть? Чи не чекаємо ми того, що протилежне, що Він обіцяв? Які наші сьогодні очікування від Ісуса Христа? Чи не створили ми для себе свій образ Ісуса, зручний?